Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні е, я отримала посилку від підписниці, підписника. Е, ось таку будемо дивитися, що нам тут прислали. Я знаю приблизно, що тут є. От, будемо роз, робити розпаковку цієї посилочки. І будемо дивитися, що тут нам прислали. Я поділюся з вами, що нам прислали. Так, ось тут є у нас оцет. Такий яблучний, яблучний це оцет. Це нам пан Андрій, щиро дякую вам за яблучний оцет. Оцей, це яблучний оцет, це він казав винний оцет. А це якісь наливочки. Ще спробувати. Щиро дякую, пане Андрію. Тут я бачу, що тут жінка присилала. І вам, пані Ольга, щиро дякую, бо тут пише, що пані Ольга. Щиро дякую вам за таку гарну посилочку. Будемо пробувати, який це оцет, і будемо пробувати, яка це наливочка. Ось тут каво. Все ми обов'язково спробуємо і скажемо. Щиро дякуємо, файно за посилочку. Так, і тепер ми будемо робити ще, ми їхали по посилку і обов'язково ще купили ми собі, оде, купили ми ще кавуна. Я купила по двадцять три гривні кавун, я на базі по двадцять три гривні брала. Так, далі, що ми брали за ТБ? Ми повертали в АТБ, і в АТБ я брала Е, двадцять два дев'яносто пшоно взяла я. Далі е, мінеральну водичку. По, водичка трускавецька двадцять дев'яносто, мінеральна водичка. Далі ще ми взяли хліб, я взяла тамка, такий бездріжджовий, чорний бездріжджовий дрі, хліб дарницький, двадцять п'ять п'ятдесят хліб. І ще ми взяли морозиво. Морозиво таке з вишневу начинку. Морозиво сто сім дев'яносто. Це е, за тебе. Так, далі ми заїздили ще у е, цей, у Дивоцін. Я вже в Дивоцін теж так, також заїжджу. Мармелад ми взяли. Мармелад шістдесят п'ять дев'яносто, так півкільовий, ми вже трохи їли. Мармелад, далі, що ми ще там брали? Е, домашня ковбаса. Що домашня десь тут ковбаса? Домашньої такої ковбаси спробувати візьмели меленої по сто дев'яносто один дев'яносто. І ще ми взяли сальцісон на вісімдесят. Десь тут сальцісон. Де я бачу? Тут все приложено. О, от такий спробувати хочемо, який відсика сальцісон, який селянський. п'ятсот вісімдесят два грами по сто тридцять вісім сорок. Будемо пробувати, який то. Так, ще за тебе я візьмела порошок отакий. Савекс сто, сто двадцять три гривні, кіло двісті. Е, той. За тебе. Так, ще ми, ще ми взяла я нині цих е, помідорів. Хочу робити на, на базари. Взяла таких ось таких помідорів е, ну, на аджіку. І ось таких помідорів на аджіку я візьмела. По двадцять гривень я візьмела собі. І таких, таких я взяла ще. Тут я взяла п'ять кіля. І таких я взяла ще по, по тридцять гривень. Трошки буду ще закручувати. Отакі цигарні такі помідори по тридцять, по тридцять гривень. Ось такі теж я візьмела.
п'ять кіля. Більше як п'ять, бо тут ще, ще трошки є. На двісті гривень я візьмела. Майже сім кіля є таких візьмела. Так, ще я візьмела моркви до цієї. Морква віддав по, по тридцять, я добре не пам'ятаю по скільки. Так, візьмела я, будемо закривати перцю. Я візьмела. Ця штучка двадцять гривень. Такий перець, а цей перець по сорок п'ять, а червоний по шістдесят віддав, чи шістдесят п'ять, такий червоний, дрібонький такий. Е, так, що я взяла, будемо, будемо закривати. Як я буду все закривати, я все вам буду показувати, що я буду робити. Я колись закривала такий е, гарний у, у, у своєму, у маринаді, коротше, закривала, я вам все покажу. О, цей. Так, тепер я ще взяла масло такого триста грам по триста шістдесят п'ять гривень. Масло вісімдесят два і п'ять процентів. Два крекери я візьмела по двадцять шість гривень крекер. Візьмела я яблук. Яблука віддав по, по скільки яблука, не пам'ятаєш, по п'ятдесят п'ять віддав чи, чи шістдесят п'ять. По шістдесят п'ять я, персиків я візьмела пару штук. Так само. Так, візьмела ще я до огірків собі отаких кришок п'ять штук. Отаких кришок. І вже в мене кінчилися гірчиці. Отака во у зернах. Я собі візьмела чотири, чотири штучки гірчиці. Отакої во. Ось така була у нас сьогодні розпаковка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!